Вітаю на уроці математики. Сьогодні з вами продовжуємо утворювати одиниці четвертого розряду. Будемо виконувати дії з одиницями четвертого розряду та знаходити значення виразів. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу добуток чисел 8 і 7. Звичайно, це число 56. Назви числа, що містяться на числовому відрізку між числами 1037 та 1045. 1038, 1039, 1040, 1041, 1042, 1043, 1044 і 1045. Молодці! Назви числа від 1213 до 1225. 1213, 1214, 1215, 1216, 1217, 1218, 1219, 1220, 1221, 1222, 1223, 1224, 1225. На якому малюнку кубиків більше? Молодці, на першому 6 тисяч більше, ніж 4 тисячі. Одна тисяча – це одиниця четвертого розряду. Дії з розрядними числами четвертого розряду виконують так само, як з одноцифровими числами. Наприклад, до 3 додати 4 дорівнює 7. 3000 додати 4000 дорівнює 7 тисяч. І так само записують 3000 плюс 4000 – 7 тисяч. 6 плюс 2 дорівнює 8.
6 тисяч плюс 2 тисячі – 8 тисяч. 6 тисяч плюс 2 тисячі – 8 тисяч. Так само виконують віднімання. Від 8 відняти 2 дорівнює 6. Від 8 тисяч відняти 6 тисяч дорівнює 2 тисячі. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Отже, дії з одиницями четвертого розряду виконують так само, як з одиницями. Прочитай числа четвертого розряду в порядку збільшення. В порядку збільшення, звичайно, 3 тисячі, 4 тисячі, 5 тисяч, 6 тисяч, 8 тисяч. Молодці. Назви найбільше число і найменше число серед поданих чисел. Найбільше число і найменше число. Правильно я сказала? Ні, звичайно. Найменше число 1000, найбільше число 9 тисяч. А зараз обчисли вирази. Постав, будь ласка, відео на паузу, обчисли вирази, стовпчик, правильність обчислення перевір за відео. Якщо у тебе всі вирази обчислені правильно, постав на полях собі зелений кружечок. Якщо допустився одну-дві помилки, на полях жовтий кружечок. А якщо більше двох помилок, три і більше, то значить постав на полях собі червоний кружечок. І май на увазі, що наступного разу потрібно бути уважнішим. Зараз задача. За час усієї подорожі туристи проїхали потягом 630 кілометрів, а автобусом утричі менше. Яка довжина шляху всієї подорожі? Скажіть, будь ласка, що нам відомо? Нам відомо, що туристи проїхали потягом 630 кілометрів, а автобусом утричі менше. Що нам з вами слід дізнатися? Яка довжина шляху всієї подорожі? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, яка довжина шляху всієї подорожі? Ні. Чому?
Бо ми знаємо, скільки проїхали потягом, але не знаємо, скільки проїхали автобусом. Щоб дізнатися, яка довжина всього шляху, нам потрібно знати, скільки вони проїхали і потягом, і скільки вони проїхали і автобусом. Потягом ми знаємо, а автобусом ні. Що нам відомо про довжину шляху автобусом? Що вона утричі менша, ніж потягом. Можемо ми відшукати, яка довжина шляху, яку проїхали туристи автобусом? Так, 630 розділити на 3. Дорівнює, молодці, 210. Отже, автобусом туристи проїхали 210 кілометрів. Тепер ми знаємо, що автобусом проїхали 210 кілометрів, потягом 630. Ми можемо дізнатися довжину всього шляху? Звичайно, 630 плюс 210 – 840 кілометрів. Подивіться, будь ласка, уважно на ці дві дії і подумайте, як ми можемо розв'язати цю задачу виразом. Який вираз ми можемо скласти? Звичайно, вираз може виглядати так. 630 додати 630 поділити на 3. 840 кілометрів. І відповідь. 840 кілометрів довжина шляху всієї подорожі. Отже, сьогодні ми з вами говорили про одиниці четвертого розряду тисячі, обчислювали вирази та задачу. На цьому урок з математики завершено.